Уявімо, що А – це кількість яблук. дві гривні коштує одне яблуко. А це – це загальна вартість за всі куплені вами яблука. Тож, як ми можемо порахувати вартість, коли я знаю, яку кількість яблук я придбала? Ми можемо сказати просто, що вартість буде дорівнювати два, адже дві гривні коштує одне яблуко, помножити на А, на кількість яблук, або ж просто два а. Тоді, що я можу зробити далі? Уявімо, я хочу поділити дві сторони рівняння на два. Отже, я беру і ділю дві сторони на два. Що ми отримаємо в результаті? два а поділити на два буде просто а, яке буде дорівнювати С поділено на два. І в чому різниця між цими двома формулами? В тому, що перший запис нам дає змогу зрозуміти і порахувати загальну вартість, яку ми витратимо на купівлю яблук. А ось в другому, навпаки, тут ми можемо дізнатися, скільки яблук ми придбали, якщо ми знаємо, яку вартість заплатили і ціну за одне яблуко. Що ж, що ми будемо робити далі? Повернімося все ж таки до першого запису. Що ми тут маємо? А те, що А ми називаємо незалежною змінною. Незалежна. Адже саме в залежності від того, скільки яблук я придбаю, я отримую загальну вартість. І навпаки, вартість буде називатися залежною змінною, адже вона змінюється від кількості яблук, тобто від кількості незалежної змінної. Так, тут незалежна. А це у нас буде залежна. Залежна. Гаразд. Пропоную вам показати на певному прикладі, аби ви точно зрозуміли, що ж я в цілому маю на увазі. Отже, тут у мене буде кількість яблук, тобто А, наша незалежна змінна. А тут буде наша залежна змінна С, загальна вартість, яку я заплачу за всі куплені яблука. Уявімо, що я купую, скажімо, п'ять яблук. То яку вартість я заплачу? Мені необхідно два помножити на п'ять і отримаю в результаті десять.
Тобто, в залежності від того, що я мала саме п'ять яблук, я заплатила десять гривень. А що, якби тепер я придбала десять яблук? десять помножити на два буде двадцять. Я б заплатила двадцять гривень. А тепер уявімо, що я придбала, ну, скажімо, вісім. вісім яблук. І так, я просто зараз обираю, яким кольором ми це можемо зробити. вісім яблук. вісім помножити на два буде шістнадцять. І отримала шістнадцять гривень. Отже, А ми називаємо незалежною змінною, адже вона є унікальною, такою, скільки яблук ми взяли. А вже в залежності від того, яку кількість яблук ми вирішили придбати, ми отримали загальну вартість. Тож сподіваюся, що це було зрозумілим. А що ж робити у другій формулі, у цьому другому запису? Чи буде А лишатися незалежною змінною? Чи все ж таки А і С зміняться? В даному випадку тепер наша С є незалежною змінною, наша вартість. Тобто тут незалежна. Незалежна. Наша незалежна змінна. Адже тепер у нас все вирішується в залежності від нашої вартості. Яку вартість ми мали, так ми можемо порахувати, скільки яблук ми купили. Тепер А це вже буде залежна змінна. Залежна. Тож пропоную побудувати такі ж самі овали, це навіть не кружечки, це більше овали. Тут у мене буде С загальна вартість, а тут у мене буде А. Скільки яблук ми придбали? Тепер уявімо, що ми заплатили, ну, скажімо, тридцять гривень. Ми заплатили тридцять гривень. тридцять необхідно поділити на два, щоб дізнатися, скільки яблук купили. Купили п'ятнадцять яблук. Прекрасно. Тепер нехай заплатили сто гривень. сто поділили на два, дізналися, що ми купили п'ятдесят яблук. Ось, в принципі, і все. Тобто, що я хотіла показати цим відео? Що в залежності від того, яку ми маємо незалежну змінну, ми можемо вирахувати нашу залежну змінну. В першому випадку нашою незалежною змінною була кількість яблук, і вже від кількості яблук ми рахували загальну вартість. А у другому випадку все навпаки. В залежності від вартості ми рахували кількість яблук, яку придбали, знаючи, що одне яблуко коштує дві гривні. Ось, в принципі, і все. Я сподіваюся, що це було зрозуміло.